Навички надання першої домедичної допомоги – критична необхідність для кожного, особливо в умовах війни. Сьогодні це без перебільшень може врятувати життя. Тож Міністерство освіти і науки ініціювали навчання серед педагогів України по здобуттю перших домедичних навичок. Житомирські вчителі вже долучились до тренувань. І загалом залучено тридцять три школи та сорок п'ять садочків. Кошти на навчання вчителів у сумі шістсот сімдесят дві тисячі гривень було виділено з бюджету Житомирської міської ради.
Ця програма передбачає дві тисячі двадцять третій рік і дві тисячі двадцять четвертий рік. Після першого вересня буде продовжено, і на протязі двадцять четвертого року ми завершимо навчання.
Курс проводиться на базі Житомирського медичного інституту та передбачає теоретичну і практичну частини. На практиці викладачі навчаються накладати різні типи пов'язок, проводити серцеву реанімацію й тампонування ран.
Наразі сьогодні це тринадцятий вже тренінг, і ми маємо порядка чотирьохсот вчителів, які навчання пройшли. Воно складається із теоретичної частини і практичних блоків, на яких вчителі навчаються навикам зупинки кровотечі безпосередньо, що актуально на сьогоднішній час. Вони знайомляться з видами джгутів, турнікетів, навчаються самостійно їх накладати собі, одне одному, тампонування використовують методику, пов'язок, ізраїльського бандажу. І інша практична локація – це базова підтримка життя, серцево-легенева реанімація, яка важлива і в звичайному цивільному житті. Крім того, ми відповідаємо і на інші їхні питання, на кшталт, що робити, якщо дитина знепритомніла, що робити, якщо дитина має судоми чи напад епілепсії, як коректно поводитися, що робити, якщо виникли опіки.
На базі інституту є в наявності розумні манекени, за допомогою яких можна відстежити техніку надання допомоги.
У нас є розумний манекен, один великий, він підключається, і під час серцево-легеневої реанімації і дорослі, і діти такі манекени. Ті, хто навчається, вони зразу бачать, наскільки вони ефективно проводять. Вони бачать глибину компресії. Якщо недостатньо, світиться відповідним жовтим кольором, що треба здійснити глибшу компресію. Якщо не туди тиснете, також є стрілочки, які показують, куди треба поставити правильно руки. Є частота дихання, чи достатньо, чи недостатньо. І в кінці ми можемо запрограмувати, наприклад, дві хвилини. Курсант працює дві хвилини і в кінці відсоток ефективної реанімації. Якщо ви все правильно робили, буде сто відсотків.
Саме за таким манекеном працювала пані Валентина. Зізнається, спочатку було важко.
Це важко. Треба мати певну фізичну підготовку, я вам повинна сказати. Ну, але я думаю, що це було не дарма.
Будемо сподіватися, що це нам знадобиться, що це нам ніколи не знадобиться, вибачте, я хотіла сказати. Але на про всяк випадок треба мати уявлення, що це.
Загалом кожна група вчителів пройде одноденний курс тривалістю вісім годин, після чого зможе передавати отримані знання власним учням. Марія Кравчук, Юрій Грач. У центрі подій С Т В.